Ну що, доповню коротко, що Бог дав нам наступати на всю ворожу силу, і ніщо нам не зашкодить на скорпіонів, і дійсно по плодам ми всі дізнаємось, бо якщо плоди ми не приносимо, то ми можемо вкинути в геєну огняну, це вогонь, це як по дереву. І дійсно, корінь повинен бути Ісус Христос, Слово Боже, а не так, що прийшли люди до Господина свого, почали роптати, що він заплатив по одному динарію. Ті працювали хоч і більше, а ті прийшли інші люди, вони працювали, хоч і були безроботні, працювали одну годину, і він заплатив ті, хто пройшли останні. Теж першим, тобто ті, хто пройшли останні, заплатив по динарію, і ті, хто прийшли перші, теж по динарію. Ну, ті почали роптати на господаря, каже, що твій заздрливе око твоє, бо тому що я добрий, і ти чого не виймеш сучок зі свого ока, тільки бачиш на брата, бо дійсно, якщо ти гніваєшся на брата свого, то ти підлягаєш суду, і дійсно треба любити Бога, любити ближнього як самого себе, і не бути заздрісним, як це були в книжники та фарисеями, не бути такими, а бути вчені Ісуса Христа, а не вчені фарисеїв та книжників, бо вони розпинали апостолів, пророків, розіп'яли самого Ісуса Христа. Но Ісус Христос, Він воскрес із мертвих. І дійсно вони його предали смерті, як Юда предав його за 30 серебряників. І дійсно нам так не треба бути, треба бути вірними Ісусу Христу. І не кидайте святині псам, не кидайте жребися святим свиням, це жребий свиням не кидати, бо дійсно воно тебе просто можуть розтерзати, якщо ти будеш святиню кидати або святиню псам, або жребий святим. А треба бути святими, не бути заздрісними, як це були ті люди, які прийшли до Ісуса Христа. Вони хотіли розіп'яти Його просто, і все. І не треба бути заздрісним, як прийшли ті люди, які прийшли до Господаря, Він був добрий. Якщо ти добром відповідаєш злом, то від дому твого не уйде зло. І дійсно треба бути добром і пробувати в добрі, і убрати свій сучок зі свого ока, а не так, що дивитись на іншого. І як кажуть, не судіть і не судимі будете, якою мірою виміряєте, то так і вам виміряється. І дійсно не треба закопати свій талант, а треба примножити, і щоб воно примножувало в 30, 60 або в 100 крат.
І щоб ми були готовими, з Богом були царственним священством, і щоб ми могли бути обраними, бо прийдуть антихристи, вони навіть захочуть перельстити, навіть, можливо, навіть обраних. І не бути, щоб нас ніхто не прелестив. Треба довіряти Богу. І дійсно, щоб ми були царственним священством в Ісусі Христі, бо царство воно зусиллям береться. І багато хто буде шукати вузький шлях, ну не зможуть. Бо треба йти вузьким шляхом, і дійсно треба бути, щоб була вузька дорога, це в Ісусі Христі, і Царство Небесне воно дається зусиллям. І дійсно, щоб ми могли бути з Богом і були з жребися святими, щоб ми були священством, і ми не були з дьяволом, а були з Богом. Противостояньте дьяволу, приблизьтесь до Бога, і дьявол втіче від вас. І ще коротко скажу, що буде апокаліпсис, що буде, це все будуть знамення з неба падати, зорі, астероїди, бо люди відвергають Бога, вони роблять зло, замість того, щоб йти до добра і робити добро. За те, що ти даєш просто людям добро, ти ще відповідаєш злом, починаєш відкривати свій рот на віруючих людей, починати, вибачте за вираження, своє говно просто виливати на віруючих людей. Бог за це буде карати просто. Ти постанеш перед судом, якщо ти будеш відповідати за добро злом просто. І Бог буде за це просто карати. І треба бути з духом, в дусі, в істині вклонятися Богу і бути царственним священством Ісусі Христі, і щоб ми дійсно були з Богом і з Божими дітьми, бо царство воно зусиллям береться, треба бути обраним, як кажуть, багато званих, но мало ізбраних. Так що треба бути нежадібними і не роптати на добро, а навпаки бути радіти, щоб не так було, що навіть свої навіть не радіють, то, що церква примножується, навпаки, починають суперничати, разногласия йдуть, всякі там распрі, зависть іде, це все, бо це все гріх, це від сатани, а цього не потрібно, це не повинно бути в Божий дом. В Божий дом. Не потрібно, щоб це було в Божому домі, а навпаки, треба, щоб була радість, щоб ми не заздрили, щоб наше око не було заздрісливим, а навпаки могли порадуватись за іншого.
І якщо ти радієш там, що ти там щось зробив зло, краще цього не кажи і не роби, і не було заздрісливе твоє око, і ти міг бути з Богом і бути в спокої з Богом в Ісусі Христі, і не бути заздрив, щоб ти не заздрив людям іншим просто. І бути жеребився святими, щоб ми могли отримати, увійти Царство Небесне. Амінь.